Добрий, добрий вечір. Нарешті, нарешті я змогла добратися до вас, дорогі друзі, для того, щоб записати е, чергове відео. Це вже на двадцять перше червня. двадцять перше червня. Так, поїхали. Це я згадую, що у нас, що у нас виходить. Так, хочу нагадати вам таку річ, що м, якщо, програ... якщо не програється е, поганий сценарій, це дуже добре. От, і дай Бог, щоб це вийшло так, що ми з вами відвели цю біду, тому що дуже багато людей долучається е, до нашої з вами медитації. Ми домовились знову в двадцять один нуль нуль працювати, е, медитувати, ставити захисні куполи на свої, на свої будинки, на свої мікрорайони, навіть на свої міста, а також замотувати е, близьких і рідних в захисний купол. Тому, от, тому може не програватися негативний сценарій, і це дуже добре. Це говорить про те, що ми з вами плідно попрацювали. От. Ну, але ще буває, хочу нагадати, що три дні, це у нас три-чотири доби, це у нас програється сценарій якийсь, якщо от воно особливо показує щодня, це говорить про те, що наближається, тому будьте уважні і обережні. Поїхали. двадцять першого нуль шостого Кривий Ріг. Що там у нас очікує в Кривому Розі? До речі, я вам хочу сказати, <clears throat> будуть проводити ось якесь, щось є, якісь роботи проводяться стосовно води, от, і досить не, непогано, досить успішно прийшла, зайшла в місто техніка, яка е, працює для того, щоб ми не залишились без води. Е, хочу сказати, хтось мені порадив е, вмакати в, ну, щоб пальці, пальці типа, не облизувати. Ну, хочу сказати таку річ, все воно, звісно, добре, але карти від цієї води, як макаєш, дуже швидко розкисають і мусиш купувати нову колоду. Нова колода карт коштує від шістсот гривень. А от саме цікаве, я не знаю чому, коли ти пальці е, трошки тако намочуєш, то карти не, роз, не розлазяться. Я не знаю чого, як це можливо. <laughs> Состав, клеющий состав слюни. <laughs> Да, від свого яду не, <laughs> не, роз, не, роз, цей, не, не, не розкисає. Значить, дивіться, <clears throat> дивіться, закінчує дію якийсь, якийсь закон чи якийсь мораторій, який був на щось накладений, і починають діяти трошки інші правила. Трошки інші правила. Якийсь новий, новий виходить закон стосовно, ну, може, можливо, це стосується якраз якихось лічильників чи комунальних послуг. Та що ж таке? Чи комунальних послуг. Так, Кривий Ріг, двадцять перше червня. Кривий Ріг, двадцять перше червня. двадцять перше червня.
Коло лікарні, коло лікарні якоїсь, да, є, є чоловік щось або в лікарні, е, да, в, я би сказала, в лікарні, де дуже багато людей, да, може померти кілька чоловік від, уже від якоїсь отруєння води. Е, далі. Є, знову таке, показує прильот, там, де працюють і нас захищають, десь на, на, м- можливо, на е, висоті. Тобто це або е, високо м, е, знаходиться сам, сам мікрорайон, або е, на, на кришу, на кришу якогось підприємства, на дах, дах. Обстріл є над е, будинком, а м, будинки такі невеликі, до, до трьох поверхів е, буде збито, на околиці міста буде знову збито якийсь, а, якийсь чи шахед, чи щось таке. Карта прильоту є, хочу сказати, вона постійно над нами нависає, тому потрібно бути уважними і обережними. Так, Інгулець. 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 У вас немає десь води, в якихось буде м, чи районах, чи е, якихось будинках води немає. Так, Апостолово. Апостолово, через якусь пожежу ви за, е, є, м, є якась стара людина, получить опіки. Зеленодольськ. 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 Якісь будинки е, відновлювали, да, і вкладено дуже багато грошей, а потім виявиться, що половину вкрали, і про це будуть обговорювати у ваших місцевих чи новинах, чи, <clears throat> чи люди будуть обговорювати. Павлоград. Павлоград. В будинках, до, скажімо так, в якісь будинки вода не буде поступати. Ну, таке оце. Так, Павлоград, е, Нікополь. А ось Нікополь треба очікувати проблем зі світлом. Так. Запоріжжя. Запоріжжя двадцять першого нуль шостого.
Щось є таке, найдуть якусь холеру в воді. Колись це моя бабушка така, так ругалась, казала, от холера. Е, чи то медики, чи якісь спеціалісти забороняють взагалі пити. Того, що це якась дуже руйнівна, дуже якась погана, е, якась, якась зараза. Далі. <clears throat> Якесь будівництво, воно чи недобудоване, чи якесь воно недороблено, дуже дороге, є приліт. На околиці міста на високих етажах води не буде. Мені подобається, як писала якась, якийсь коментатор, я не знаю, хто був, останнім же часом не пише, і каже, як це карти можуть показати на околиці? Вот так, прикинь. Так інтересно, так як люди задають питання такі, що вони думають, що я зараз у коментарях буду розказувати, навчати. Мої учні знають, як це на картах обозначається околиця міста. А всім остальним знати не треба. Так, Запоріжжя. Запоріжжя. Ситуація повторення говорить про те, що е, знову десь, дивіться, у вас знову в ваших е, пунктах забору крові не вистачає крові. От, і про це будуть говорити знову, нагадувати і просити. Далі. Силова дія над якимось мікрорайоном призведе до того, зіб'ють, але будете без світла. Е, далі. Далі, опять-таки, околиця міста говорить про те, що там буде прихована е, якась трагедія. Тобто вона прихована в якому плані прихована? Про неї можуть не говорити або не, не, не спрацьовує м, сирена. Дніпро. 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 <clears throat> Так, Дніпро. В Дніпрі якийсь, знаєте, е, якась ситуація вже така достатньо кармічна, вона закінчується, да? І закінчується, десь вам приходять якісь гроші для того, щоб щось робити. Тобто вже щось ідуть якісь зміни, якісь ідуть трансформації. Це не так погано, як то здається. Можливо, можливо, це приходять до вас е, нові ну, снаряди, там, чи як називається, П П О, щоб, щоб можна було захищати місто. Але, але там, де є матері і там, де є вода. Тобто це може бути басейн, це може бути фонтан, це може бути там, де от матері з дітками гуляють, да, може кушають мороженое якесь чи ще щось. Там спрацює або якась вибухівка буде, або там є якась трагедія. Все, отак скажу.
Далі, з якогось будинку, да, або з якихось будинків, де люди виїж... виїхали, багато чомусь виїхало, або з того мікрорайону виїхало, буде пожежа, машини горітимуть. Там може бути ще це будинок, знаєте, що виїхали, це може бути якийсь, наприклад, станція, де всі працівники пішли, да, або всі поставили машини, пішли, або, може, ще буде там, де торгують машинами, от, і е, там всі пішли, ну, додому спадки, да, Дніпро. Неочікуване силове воздействие, дуже неочікуване є, і через це е, на якісь, я не знаю, куди, куди, куди воно попадає, але воно якимось чином, знаєте, не дає воді йти так, як треба, отак скажу. Тобто, чи то труби якісь порве, чи то що. Притом це може бути не сама ракета, а просто може розрив, пориви, знаєте, от такі бути, отак от. Тобто дуже сильний поток і різко щось може розірватися, тобто карта різкості. От. Ситуація м- повторюється, вже це було не один раз, і тим не менше там, ну, будуть ремонтувати. Будуть ремонтувати. Якась дитина пострадає. На площадці, де будуть, чи то футбол вони грають, чи то вони бігають, щось таке загорожене, не знаю. Так, Миколаїв. Миколаїв. Я ото як ото кримінальна хроніка якась. <laughs> Вообще непонятно. Ну, я дивлюся, там от вроді прильотів нема, да? Но є якісь такі, ну, якісь такі трагічні ситуації, там щось, то, щось таке. Так, Миколаїв, ось щось горітиме. Притом горітиме таке, що воно дуже цінне, і воно має відношення до наших воїнів, до наших захисників. От, та те, те, що вони контролюють, скажімо так. От далі є прильот, отут є прильот, от, притом прильот похований, його не розкажуть, не покажуть. От, і є якийсь транспорт, чи то коло лікарні, чи там, де люди відпочивають, віддихають, є горить транспорт якийсь теж. Погорять якісь машини. Так, Миколаїв, Миколаїв, Миколаїв. Так, в якійсь лікарні, про це не будуть говорити, але там якась буде пожежа, можуть загинути люди. Такі, знаєте, я би так сказала, старики якісь можуть, або хворі якісь люди можуть загинути.
Якесь там щось движення непонятне. Так. Е, на околиці міста не буде світла. Не буде світла. Отже, друзі, тепер давайте поради. Поради. І зараз я побачу. Так. Ой. Обирайте перший, другий, третій варіант. Не просто так не, не, не сидіть, що там, поки я беру карти, а ви е, думаєте, думаєте, і такі перший, другий чи третій варіант, які вам дадуть карти Таро поради, що на добу вам порадять. Отже, ті, хто перший варіант, що вам треба буде зробити? Ну, дивіться, трошки треба в якоїсь інформації знати, да, якоїсь мудрості, скажімо так, от, от, про е, земля, садиба, е, ну, щось таке, якась, як то кажуть, недвіжимость, да, про якусь, е, про щось пов'язане саме от із землею. І е, карта говорить про те, що треба подумати, може, може щось ви на дачі хочете садити, а може треба щось оформити, а може щось треба, ну, щось от таке. От є така ситуація, яку треба вам, вам прояснити. Другий варіант. Другий варіант говорить про те, що, дивіться, треба з якимись людьми відносно вас ведуть себе, ну, паскудно, по-свинськи. І от карта говорить, от дивіться, ось оця карта свиня. <laughs> Да? І карта говорить, що треба трошечки до них наче почати відноситися, показати їм іншу свою сторону. Можливо, вона буде не дуже добра, з їх точки зору, але вам треба буде захистити себе, захистити себе саме таким чином. Бо люди просто вилазять на голову, вже починають вас використовувати, а це не є добре. Так, і третій варіант, що вам треба зробити? А вам потрібно відправлятись кудись, значить, так. А ну, що це таке? Дивіться, однім, хто вибрав третій варіант, треба десь кудись поїхати, туди, де вже, скажімо, хтось помер, да? Тобто там, де, там, де колись були, ну вас вже там немає. От. А другий варіант говорить про те, що вам потрібно закінчувати з якимись, з якимись путешествиями, да, з якимись подорожами закінчувати, і тому що розгорається якийсь конфлікт, і ви можете, ну, можете потім з кимось посваритися, поругатися. Поэтому дивіться і, і так, і так розбирайтеся. Ну що ж, друзі, ось такі вам поради дають карти Таро. Віршик вам почитати, да? Давайте я вам почитаю віршик, як же без віршика.
Як же ж вам? Я знаю, що я незабутня. Я світло приношу, я свято. Мені тече сила могутня, таких в світі є небагато. Я магія і чарівниця. Відразу мене не вгадаєш, цікава, немов таємниця, відкрита і знов відкриваєш. Пройду, зачеплю, іщезаю. Я спалах, я мить, я хвилинка. На серці тепло залишаю, я всесвіту світла частинка. Ось такий віршик з моєї збірки, ось така збірочка моїх віршів, бачите, яка товстенька, бо тут в мене дві книжки, в мене вийшла перша збірка, вона вже розійшлася, там вона було набагато менше, тут багато більше віршів, і навіть є кілька моєї мами віршиків, тому, якщо у кого є бажання, ви можете в мене її купити, тому що деякі вірші, я вже вам хвалилася і казала, вони е, діти вчать їх в школах, вони у мене, вони в збірках поряд з віршами Василя Стуса, на них написані пісні. Ну і пам'ятайте, що на головній сторінці мого каналу, коли ви заходите відразу на мій канал, там у мене є медитація, там море таке намальоване, включаєте її і п'ятнадцять хвилин просто лежите, наче нічого не робите, але внутрішньо працюєте. Медитація називається «Захисний купол». Робіть цю медитацію, якщо ви хочете, щоб в ваш будинок не прилетіла ракета. Робіть цю медитацію, якщо ви хочете, щоб ваш е, мікрорайон або ваше місто перестали обстрілювати. Робіть цю медитацію, якщо ви хочете, щоб ваші рідні і близькі були живі, здорові, бо я там вчу, як захищати, як, як, що там далі треба робити. І якщо ви хочете, щоб це було сильніше, долучайтеся і в двадцять один нуль нуль робіть це кожен в себе вдома. Ми будемо разом з вами це робити, і це буде формувати дуже сильний, мощний егрегор, який, енергетичний егрегор, який буде нас захищати. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які на мене підписані, які ставлять мені вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока! Як мені каже, ще одна підписниця, і обов'язково цьомики-бомики. Пока-пока.